Так, друзі, у продажу у нас з'являється Renault Scenic 2007 року випуску з надійним дизельним двигуном 1.5 К9К, механічною коробкою передач та на передньому приводі. Автомобіль на 16 дисках, на гарній літній гумі, чорний красивий колір, кузов оцинкований, корозії тут немає від слова зовсім. Дуже і дуже достойний стан, технічно також обслугований, по кузову підкрасів немає, повністю в рідній фарбі. Встановлені задні парктроніки, досить об'ємний багажний відсік, із нюансів тільки є невеличка прим'ятість по задній лівій арочці. Салончик текстильний, п'ятимісний, дуже багато місця, дуже класно виглядає, салончик реально доглянутий. Є ось такі у нас підставочки для заднього ряду пасажирів, є шторочки на вікнах, все на місці, все як має бути. По комплектації електросклопакет у нас, шкіряне кермо, спереду по салончику є невеликі сліди експлуатації по водійському сидінню, механіка на 6 ступенів, штатна мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер заправлений працює, запуск двигуна з кнопки, 215 тисяч кілометрів пробігу. Друзі, даний автомобіль з 2015 року в Україні, з 2015 року у неї один власник, тому дуже і дуже максимально живий автомобіль. Хто зацікавлений, 6500 доларів ціна. Компанія «Автопарк», місто Харків. Дане авто у продажу. За більш детальною інформацією звертаємось на сайті Autopark.ua.